Привіт усім гостям мого YouTube каналу. З вами на зв'язку Василь Сав'юк, і сьогодні я вам продемонструю оригінальний фокус під назвою «Валети мандрівники». Отож, дивимось. Однак перш ніж ми розпочнемо, я попрошу вас поставити вподобайку і підписатись на мій YouTube канал. Для вас це займе декілька секунд, а так ви зможете слідкувати за мною та не втратити найсвіжіші відео, які будуть виходити на цьому каналі. А тепер до фокусу. Жили на світі четверо братів. Вони блукали по світу у пошуках щастя. Вони ходили із одного села в село, із міста в місто, однак бачили, що скрізь люди живуть своїми клопотами і проблемами. Вони вже було розчарувалися, що якось зможуть знайти своє щастя. Однак давайте ближче познайомимося із нашими братами. Найстарший серед братів це був піковий валет. Другим був бубновий валет. Третім був хрестовий валет. І наймолодшим, але в той же час найхоробрішим, найдобрішим та найрозумнішим був саме червовий валет. Отож, якось наші друзі почули про далеку країну. Країну, де за переказами у всякого подорожнього збувалися всі мрії. Наші хлопці, недовго думаючи, подалися в дорогу. Однак вони не знали найголовнішого. Вони не знали того, що в цій країні жив король, який люто ненавидів усіх приїжджих і жорстоко із ними розправлявся. Наші хлопці, нічого не підозрюючи, продовжували свій шлях, коли раптом один із них наче запідозрив щось недобре і сказав: «Хлопці, у мене дурне передчуття, я з вами далі нікуди не піду». Всі троє з нього почали насміхатись і сказали: ну, мов, добре, мовляв, якщо ти такий розумний, ми станемо щасливими без тебе. І продовжили свою дорогу. Однак, щойно за нашими хлопцями зачинилися ворота замку, на них напала королівська варта. Одного із хлопців їм вдалося спіймати, але той безслідно зник. Насправді його підстрахував інший брат. Звісно, такий порядок речей неабияк розгнівав короля. І той сказав в будь-яку ціну спіймати втікачів. Хлопці, звісно ж, тікали хто як міг. Тікали і лісами, і полями, однак одного із них знову ж спіймали. Але знову ж безуспішно, бо на цей раз підстрахували інші брати. Король був просто сам не свій від гніву. І тоді наймолодший серед братів сказав так: якщо я вам так потрібен, нехай так і буде. Я сам прийду до вас. І сам заявився прямо у палац до короля. Само собою, король був сильно здивований цій виходці, але, на превелике здивування, серед своїх слуг він Не знайшов нашого брата. А як ви здогадалися, що він перебував у товаристві інших своїх братів. Тоді хлопці збагнули найголовніше. Хлопці зрозуміли, що їхнє щастя полягало у їхній єдності, тому що саме їхня єдність дозволила їм стати могутнішими за злого короля. Ось такий фокус, друзі. Якщо вам сподобався, нагадаю, не забудьте натиснути лайк і підписатись на канал. Більше підписок, більше відео. Бажаю вам усіх гараздів та до зустрічі на каналі. Побачимось!